Сьогодні була на закупах в АТБ, і там ще кілька магазинів. І заїжджала в такий магазинчик у нас по дорозі є, де можна купити зерно. Це пшеничка для курочок. десять кіло, ну, до сотні. Забула я щось ціну. Також в цьому магазині можна знайти всяке різне для хазяйства. Ну, не все є, звісно, але щось можна придивитись. Тут таку крижечку за сто гривень взяла. Терка для моркви по-корейськи за сорок гривень. Отака формочка для кексика, це з, з виїмкою, бо це ж тепер духовка є, можна щось запікати, а формочки не приїхали, двісті гривень. Отакі для кексиків сто тридцять силіконові. Ось така формочка. Де вона ціна? Ага, двісті тридцять гривень. І щось в районі сорока гривень, якщо не помиляюсь, це така подложка. Я хочу покласти, у нас на зиму коти заходять грітись до хати і їдять в хаті, то я хочу підкласти, щоб, ну, вони пачкають, витягають чогось їжу з миски і кладуть на пол їсти. То хочу підкласти, щоб вони це все діло було більш-менш акуратно. Рядом з АТБ відкрили такий магазин м'ясний. Правда, не бачу повну назву. Ну, коротше, там в основному м'ясо, ну, є ще супровідні товари. То я там взяла, дивіться, зараз буду почекувати. Сир м'який брі на шістдесят вісім гривень, на сто шістнадцять це з зеленою пліснявою. Далі пакетик на вісімдесят копійок, фарш філейний ось на сто п'ятдесят п'ять гривень. Ребро вже мариновані на чотириста п'ятдесят чотири гривні. Сьогодні або завтра запеку. Ще один якийсь пакетик на п'ять гривень, пакетик на сорок копійок. Так, печінка куряча на сто гривень. Тут вона виходить по сто сорок шість за кіло. Далі сало бокове на двадцять одну гривню. Це вже без шкірки можна використовувати як засмажку, але, в принципі, його можна присолити, воно буде просто м'якеньке. Хто не дуже любить такі, знаєте, як жвачки, а м'якеньке сальце хоче, то можна і такий варіант. І вірменський лаваш на двадцять вісім гривень. А далі ще окремо я виходила, побачила, не могла ні в АТБ, ні в яких магазинах, ось ні в Варусі знайти приправу для корейської моркви. А оце м'ясний маркет, вони самі роблять сорок три гривні оця суміш для моркви по-корейськи. І ще у них стоєчка була з пророщими зернами і так далі. Це, коротше, базилік зелений. І я хочу частину порізати, а частину хочу посадити, і хай в горщику росте на підвіконні.
Також поруч є аптека. Купила зірочку, бо в мене була така, типа, в карандаші, щоб нюхати, але вона вже починає, ну, вже старенька. То вирішила замінити. Фітобальзам – це розтирати при застуді груди, це на травах. І левоміколь у нас е, трошки деруться кішечки, буває, і що травмуються. То я купляла мазь Вишневську, але вона витягує, типу, гній більше, а це саме заживлює. І не вонюче. Мамі не подобається мазь Вишневського. То, коротше, чесно, не пам'ятаю, скільки це коштувало. Ми застудилися трішки. Ну і основні закупки були в АТБ. Також давайте по чеку, буде простіше. Значить, м'ясо гомілки курчат бройлерів наша ряба на сто шістдесят один. М'ясо, м'ясо, боже, м'ясо гомілки, оце. Ось. А, далі, до речі, було багато скидок. Рукав для запікання на тринадцять сорок. Серветки віскозні своя лінія на сорок чотири дев'яносто. Форма для випікання з жароміцного скла. Ось ця. Тут два і три, по-моєму, літра. Да, на двісті шістдесят дев'ять гривень. Крило курчат бройлерів наша ряба. Крило у нас ось це на сто двадцять три шістдесят вісім. Набір курчат бройлерів наша ряба на сто двадцять шість дев'яносто. Тут, виходить, типу курка розділена, тут вони е, серденька і щось таке, і окремо ніжки, якісь там обрізі, щось таке. Далі. Е, фігурні вироби своя лінія йогурт, ось ці, на двадцять вісім шістдесят. Пергамент для випічки на двадцять три тридцять. Рис, це такий подрібнений, шліфований на тридцять три дев'яносто. Глобине, так, суповий набір глобино, оце я так розумію, на сто вісімнадцять гривень. Пшенична у мене дві упаковки на тридцять сім. Свинина охолоджена на двісті, це, ага, це двісті шістнадцять, це обрізь така на піджарочку, гарна, красива. двісті шістнадцять дев'яносто. Так, своя лінія, це оцей корм для котів на тридцять три сімдесят. Далі розумний вибір, ячна крупа, дві упаковки на сорок два сорок. Розумний вибір, консервована кукурузка, дві упаковки, ось дві баночки, шістдесят чотири вісімдесят. Так, розумний вибір для дорослих котів. Тут, виходить, три, три упаковки, мабуть, оці жовті, на тридцять два сорок. Отака ковбаска до пюрешки на сімдесят п'ять дев'яносто.
Глобіна для смаження свинячий охолоджений. А, це оте все-таки, а то отой був, був шматочок, що перше я казала. А оця піджарка, вона на сто сорок вісім п'ятдесят вісім. В'язка бананів на сімдесят сім десять. Невеличкий імбир на дванадцять сімдесят дев'ять. Авокадо, це вагове, на сто п'ятдесят, я думала штучне, дорого виходить. Напій Хел. Ось такий якийсь новинку побачила зі смаком маракуї на тридцять один шістдесят. Один житньо-пшеничний хлібець на двадцять п'ять двадцять. Так, бульйон курячий, це кухарьок на двадцять один сімдесят. Сир плавлений вершковий ось фірми Ферма шістдесят чотири дев'яносто. Продукт молоковмісний сирний плавлений Янтар двадцять чотири сорок. Кукурудза цукрова, а я ж вже казала, на сто три шістдесят, я щось, щось десь не то казала, чи що? Чи мені два рази пробили? Чотири було таких ось сосиски на сто двадцять шість сорок. І окремо я ще в кінці заходила повторно, купила тісто листове дріжджове. Це, виходить, на двісті сімдесят п'ять гривень дві упаковки. Загальний чек дві двісті сорок дев'ять, це без тіста.